В кожному серці скрізь живе вона, пам'ять, як вічний струмінь часу. Вона несе миті минулого, де ховаються радощі й печалі.
8 травня в кожному містечку Європи, у всіх країнах світу відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, день загальної скорботи та вшанування всіх жертв війни.
Мільйонам людей назавжди врізалася в пам'ять біль Другої світової війни. Лиховісним полум'ям терору увірвався він до мирних осель західної країни того далекого 17 вересня 1939 року. Розірвав небо хижою тінню фашистської навали.
На мирні оселі впали перші фашистські бомби. Чорні крила війни закрили голубе небо. Котилася війна рідною землею, залишаючи попелища. І кожен із солдат тільки і мріяв про найшвидшу перемогу та повернення додому.
Степом, степом йшли у бій солдати, степом, степом даль заволокло. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село. Степом, степом розгулись гармати, степом, Степом клекіт нароста, степом, степом падають солдати, а кругом шумлять жита. Степом, степом падають солдати, а кругом шумлять жита. Степом, степом людям жито жати, степом, степом даль махне крилом. Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном. Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном. Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом даль за волоком. Мати, мати жде коло хати, а кругом в диму село. Мати, Мати стала коло хати, а кругом в диму села.
Кров'ю і пожежами котилась війна по нашій рідній землі. Один день війни, чого він коштував, знає тільки той, хто пережив. Той, хто пережив його, хто переживає його знову і знову все своє життя.
У вогнище війни було втягнуто 67 держав. Це 80% населення земної кулі. Друга світова тривала довгих 6 років. У цій війні загинуло близько 80 мільйонів осіб. Не говорячи вже про поранених і тих, хто пропав безвісти.
Все далі відходять грізні роки Другої світової війни, але не згасає пам'ять про тих, хто приніс на вівтар великої перемоги своє життя, хто поліг у боях заради щастя інших.
79 років тому закінчилася війна з фашизмом, у якій загинуло понад 8 мільйонів українців. Наші діди, прадіди боролися, віддаючи своє життя заради того, щоб ми мали майбутнє.
Ніхто не очікував, що підступний ворог, який багато років називався братом, зазіхне на саме сокровенне, щоб зламати, розтрощити та знищити все дороге серцю українців. Та наш народ не скорився, він мужньо встав у двобій з агресором і гідно дає відсіч та крокує до перемоги. Та, на превеликий жаль, не кожен захисник дожив до того дня, коли Україна стане новою, міцною державою.
Скорбимо за тими, хто віддав своє життя за нашу свободу та незалежність у різні часи. Вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання, віддаючи шану їхній мужності та жертовності. Хай їхня відданість буде завжди в наших серцях.
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
які полетіли вдалечінь, за правду ідучи,
за тих, хто, взявши зброю, силу й волю, нас боронили.
Шкода, що молоді такі до небес полетіли. У душі я згадую про тебе уночі, бачу зорі в чистім небі, десь там ти. Знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити й ти. Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду на самоті.
Згадаю про тебе, сльози і біль на душі, бо ти там на небі. Я мовчки посижу, усмішку твою згадаю про себе і прошепочу сама собі, ти так мені треба у душі. Я згадую про тебе уночі, бачу зорі в чистім небі, десь там ти. Знаю, дивишся на мене з висоти, поки я живу, в серці будеш жити й ти. Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду. Хай пролунають струни гітари, і я заспіваю про тих, хто не з нами, про тих, хто далеко, але в серці назавжди, про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.
Сьогодні ми разом відкриваємо сторінку минулого не для того, щоб знову пережити біль і страждання, а для того, щоб навчитися шанувати та цінувати мир.
Наша боротьба триває щоденно, і ми неодмінно переможемо, бо захищаємо рідну землю. Це для нас боротьба за свободу, цивілізованість, демократію та європейські цінності.
Народжені жити, любити, творити давно пішли в інші часи. Для них війна закінчилась не салютом, а свинцем у серці. Ми завжди будемо пам'ятати героїчні подвиги нашого народу в роки війни. Навічно залишаться в наших серцях імена героїв.
Ніколи не забудемо тих, хто, не шкодуючи свого життя, воював та продовжує боротися за мир, свободу і щастя для нащадків.
Просимо покласти квіти до підніжжя пам'ятних знаків захисників України та вклонитися всім, хто, не жаліючи сил, здоров'я та життя, воював з фашизмом.
Вкриваються квітами величезні пам'ятники і скромні обеліски. А це означає, що пам'ять народна жива, що подвиг захисників не забуто.
Ми у тихий парк ходили до солдатської могили, вічно тут вогонь горить, Тут солдат убитий спить, вічно тут вогонь горить, тут солдат убитий спить, ми йому вклонились низько, край підніжжя обеліска, і поклали свій вінок з польових живих квіток, і поклали свій вінок з польових живих квіток. Віддали життя солдати, щоб у мирі нам зростати, їх ми будем пам'ятать, світлу пам'ять шанувать. Їх ми будем пам'ятати, світлу пам'ять шанувати.